Всіх вітаю. Сьогодні у нас субота. Я в лісі. Пішов подивитися, що відбувається. І знаєте, я знайшов тут велику колонію гнойовика мерехтливого. От. А крім того, крім того, я знайшов молоді осінні опеньки. Отак, вони тільки-тільки починаються. Не знаю, може хтось сьогодні прийде ще. Напевно, позрізають або завтра. Але це цікаво. І напевно навіть я щось звідси заберу. Напевно, оці от. Вони вже більш-менш такі дорослі. От, я їх зараз позабираю. А оці от, ну, може теж ті от цвіршки. Не всі, звичайно, бо всі це буде зовсім, як сказати, по-браконьєрськи. От, але такі от середні і оту от купку, то я заберу, постараюсь забрати. Бачите, ще є малі досить. Тепер головне, щоб було волого. От. І не дуже холодно. І тоді вони попруть. Це буде класно. Але і так добре. Будем, будем чекати тепер. Будем чекати. Опеньки. Осінні. Хоча початок, але бачите, деякі вже дорослі на березі. І можна навіть щось взяти. І треба щось брати. Ого, і там ще є. Ого. Ну що? Заберу. Щось заберу. Класно, прикольно. І отаке буває. От. На пні. Непогано, можна брати. Клас, правда? Осінні опеньки. Біля Білогорща. І головне, що тут пройшов мужик один. От. І він того не помітив. Він того не помітив. Так що мені вдасться набрати трохи опеньків. Та, Білогорща видала Т С Ж. Був зріз, хтось зрізав, але видно, що, видно, що гриби ще якось молоді. Може не зовсім, але все одно я його заберу. Подивлюсь, який він є, і заберу. Супер.
На дубі, на якому вже знаходили і не раз, з'явився такий ще трутовик сірчано-жовтий, але невідомо. Знов таки, скоріш за все, за все, за старий. Ну, подивимося. З минулого вдалося взяти буквально чуть-чуть. Виглядав він вроді би свіжим, але насправді був трохи старуватий. Цей, напевно, те ж саме. Я знайшов білого гриба. Там, де я ніколи в житті їх не знаходив. От такий от болетус едуліс. Біля берези. Мене зустрічає сьогодні. Але той гриб ніхто не бачив ні вчора, ні позавчора. Ну, позавчора, напевно, його не було, але вчора він точно був. Отакий от красень. Мене зустрічає, це, це супер. І я, напевно, піду в берези. Ага. Знаходимося, чекай, знаходимося в березах. От, одну секундочку. Микола. Збираємо, збираємо, збираємо. От натрапили на білі гриби. То Микола знайшов білий один. Ну, от і я знайшов також. Так, цікаво от він. Бачили одну жінку, вона знайшла. О, супер! Вона знайшла декілька е, козариків. От, і маслюків. Ми от зайшли в берези і білі. Вони вже такі досить, досить великі. На довгих ногах, але по крайній мірі є. Добре, будемо тут, подивимося. Подивимося, що є ще. Знахідка Миколи. Ось такий біляк. Ой, який. Зі слимаками. О. Гарний гриб, правда? Супер. Ну, таке от щастя. Також Микола його знайшов. Щось я не дуже. Мені попався тільки один збитий. Але також гарний, подивіться, який грибок. Треба під ноги дивитись. Я тільки крок зробив і от знайшовся тільки от.
І я.
О, і Микола знайшов. Отакий от мацюський. Давайте глянемо, що знайшов Микола. Блін, тут треба обе... <coughs> обережно. О, па... О, пара.
Перепрошую. Дивіться, які пара. Прикольно. Так, Микола каже, що є підберезник. А то є підберезник. Так точно. Як він знав. Гарний. Ну що, е, субота закінчилась. Я назбирав підпеньків трохи тут, тут. Е, молоді лишив. Тут на, на тій березі. От. Є ще виноград зелений, букет квітів додому. От, але прикольно, пішли опеньки. От, небагато, але все одно класно. Не знаю, як буде далі, але поки що так. Добре, всім до наступного разу. Я всім бажаю таких ж самих успіхів. От. Побачимось.